Всім привіт і ласкаво просимо на канал торгової марки Біопласт. Саме тут ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну інтер'єру, декору та архітектури. Сьогодні ми хочемо розповісти про текстильну штукатурку, а саме про колекцію Делюкс від відомої торгової марки Біопласт. Що це таке, в чому її перевага перед звичайними паперовими шпалерами і про останню новинку серії Делюкс ми поговоримо у сьогоднішньому відео. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Що таке текстильна штукатурка? Що входить до складу? Докладно про серію Делюкс. Рідкі шпалери стають все більш популярними серед дизайнерів через їх багатофункціональність. Вони пропонують безшовну альтернативу традиційним шпалерам, забезпечуючи гладку, елегантну поверхню на стінах без зайвих труднощів, а інколи і без залучення спеціалістів. Текстильна штукатурка Делюкс є різновидом декоративної штукатурки, естетична цінність якої полягає в тому, що вона здатна створити на поверхні безшовне покриття підвищеної міцності. Штукатурка не вимагає ретельної підготовки поверхні та формує додатково звуко- і теплоізоляційний шар на стінах, має високий ступінь адгезії. Окремо хочеться сказати про склад текстильної штукатурки, тому що тренд на екологічність і безпеку сьогодні має найбільший пріоритет. Весь секрет популярності від торгової марки Біопласт полягає саме у складі компонентів. Перший компонент – це целюлоза. Як відомо, целюлоза або іншими словами целюлозні волокна виходять шляхом переробки деревини. Другий основний компонент – це текстильні волокна. Текстильні волокна проходять строгий відбір за критеріями екологічної безпеки та високих споживчих властивостей. Найбільш використовуваний різновид текстильних волокон – це штучний шовк в різному текстурному виконанні. Третій компонент – це клей, вироблений на основі високоякісної целюлози. Він виступає в ролі єднального або, іншими словами, клейового компонента. Має широке застосування при виготовленні косметики, де він також використовується як загущувач. Останній компонент – це декоративні елементи. Як декоративні складові використовуються вермикуліт, блискітки і флок. А тепер я розкажу вам більш докладно про колекцію Делюкс. Вона була розроблена компанією Біопласт у дві тисячі двадцятому році. Вона об'єднала у собі абсолютно новий ряд декоративно-візуальних ефектів з унікальним набором властивостей як при експлуатації, так і під час роботи. Делюкс – це матеріал на основі нових комплексних волокон з металізованою метаниткою.
Що це означає? Довгий термін служби забезпечується довговічністю всіх складових компонентів, стійких до дії зовнішніх факторів, включаючи фактор часу. Можливість наносити на стіни без складної попередньої підготовки. Безшовна структура матеріалу швидко заповнює собою всі нерівності, мікротріщини та інші незначні дефекти стіни. Текстильна штукатурка не схильна до розтріскування і ушкоджень протягом експлуатації. Більш того, можна сміливо говорити про її еластичність. Ремонтопридатність. У разі забруднення чи пошкодження окремої ділянки її можна локально відремонтувати, змінивши на новий. Матеріал не притягує пил, тому не вимагає особливого догляду. Простота у підготовці. Текстильна штукатурка Делюкс випускається як готова суміш, в яку перед нанесенням необхідно додати води згідно з інструкцією. Проста та легка техніка нанесення одним єдиним шаром, з якою впораються більшість майстрів. Ось і все, друзі. Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатись на наш канал, щоб отримати більше порад і корисної інформації. До наступного разу і щасливого декорування!